Добрий вечір, дорогі земляки. Коротко про підсумки середи. Щодо обстановки на нашому напрямку фронту, то за даними Генштабу ЗСУ, наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці. За даними оперативного командування «Південь», за минулу добу підтверджені втрати ворога склали 140 окупантів, танк, 12 гармат, 10 одиниць автобронетехніки і пункт боєпостачання. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах нашої області вночі обстрілів не було. Але вже зранку ворог обстріляв із артилерії Нікополь. Постраждав 27-річний чоловік. Пошкоджено магазин, комунальне підприємство, господарські споруди. Шановні земляки, загроза повторних ракетних та дронових атак залишається високою, тому дотримуємось правил повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх близьких. Що стосується Кривого Рогу, то, незважаючи на всі труднощі, місто продовжує працювати на перемогу. Працюють усі служби, лікарні, соціальні установи, життя триває. Продовжуємо реалізовувати проекти підвищення енергоефективності криворізьких шкіл, садочків та закладів позашкільної освіти. Це дасть можливість скоротити споживання теплової енергії до 40%, а головне, буде затишніше для дітей, вчителів та вихователів. Завдяки заслуженій довірі міжнародних партнерів до нашого міста в рамках співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку зараз реалізується проект підвищення енергоефективності, до якого включено 17 дитячих садків, 18 шкіл та один позашкільний заклад міста. Наразі в роботі 7 закладів, 4 школи, 1 ліцей та 2 дитячих садочки. Зокрема, в гімназії номер 73 заплановані роботи практично вже виконані. Там замінили всі труби опалення, понад 200 радіаторів, встановлений індивідуальний тепловий пункт. Це дозволить не лише втримувати більше тепла в будівлі, а й поліпшить комфортність перебування для майже 600 гімназистів та працівників гімназії. Також продовжуємо залучати інших міжнародних партнерів для розвитку Кривого Рогу. У рамках проєкту Люксембургу в Україні буде виділено 50 мільйонів євро на фінансування ключових заходів в місті Кривий Ріг та Криворізькому районі. З початку війни за кордон, як ви знаєте, я не виїжджав, але я дякую заступнику міського голови Сергію Мілютіну за ініціативу і проведення переговорів у Люксембурзі. Дякую уряду Люксембургу за продемонстровану нам довіру. Проект передбачає декілька стратегічних напрямків. Це створення нових робочих місць через надання грантів та пільгових кредитів для мікро, малого та середнього бізнесу, заходи з розвитку інфраструктури, транспорту, медицини, впровадження енергозберігаючих технологій, покращення якості освіти, підвищення інвестиційного потенціалу регіону для залучення інвестицій та інше. Ці проекти будуть реалізовані у співпраці з провідними європейськими експертами, Кабміном, Міністерством інфраструктури освіти і науки, Фондом розвитку підприємництва Дніпропетровської ОДА та іншими державними органами влади. Та про наші мирні перемоги. На обласному чемпіонаті з бойових мистецтв криворізька команда здобула 113 медалей. Це дуже багато. На масштабному змаганні з фунакоші, шотокан, карате боролися понад 250 спортсменів з різних клубів. Але криворізькі спортсмени показали просто відмінний результат. Вибороли 31 золоту медаль, 27 срібних та 55 бронзових нагород. Вітаю наших спортсменів, батьків, тренерів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!